У Прилуках побудують греко-католицьку церкву, першу на Прилуччині, яка стане ще одним святилищем Київського патріархату. Минулої неділі у мікрорайоні БАМ освятили земельну ділянку, де буде розміщена церква, наріжний камінь та хрест.
Твоїх небесних благ і скріпи тих, що працюють.
Освячення та святкову богослужбу очолив преосвященний владика Йосиф, єпископ-помічник Київський.
Усяка слава, честь і поклонення Отцю і Царство Твоє, Отця і Сина.
Зведення храму планують почати уже з весни. За словами владики Йосифа, проект буде масштабним. Планується не просто церква, а соціальний храм, який допомагатиме людям із фізичними вадами і буде оснащений зручностями для таких. Початок народження нового храму профінансує Київська архієпархія. Скільки триватиме будівництво, невідомо. Все залежить від матеріальних ресурсів.
До будови храму в Прилуках прилучиться наша ціла церква, яка є по цілій Україні. Окрім того, я думаю, що ми будемо шукати благодійників і за кордоном України.
Зараз за храм Божий християнам, мешканцям мікрорайону БАМ, служить маленький вагончик. Та вони радіють, що поблизу з'явиться церква, нехай і греко-католицька.
Що був людиною у вірі, що є пристосований.
Дуже добре, що це ми будемо ходити сюди, що ми будемо вірити усьому. І молодь може ходити, не таке буде, може, горе. Не таке буде горе, як зараз оце тут твориться, робиться. Будемо більше ходити, молитися, і буде все добре.
Як зроблять це, і буде це дуже гарно буде для людей, будуть ходити.
На БАМі обов'язково треба церква, тому що в нас немає таких. Ми ходимо далеко туди, молитися і все. Ми дуже раді, що так. Спасибо Богу.
Бамівці кажуть, йдучи до Божого храму, не надають особливого значення, чи то він підпорядкований Римському престолу, чи то православним настоятелям. Обряд та богословська східна традиція однакові в цих церквах, говорить київський священник.
Наша каноністика, наша догматика, наша богословія, ну, майже, майже не різниця. Я кажу, ми відмінні хіба структурно.